На Близнюківщині палія стерні спіймали на гарячому. 22 серпня близько 8 години вечора на номер 101 надійшла інформація про загоряння стерні на полі. Подія трапилася за межами села Плахтіївка Близнюківської територіальної громади. На час прибуття пожежно-рятувальної служби площа пожежі складала близько 1500 квадратних метрів. Через годину пожежу повністю ліквідували. Причина виникнення пожежі – підпал. Місцевий чоловік вирішив підпалити стерню на орендованій ним земельній ділянці. Сам процес підпалу помітила заступниця Близнюківського селищного голови, яка проїздила повз. На зауваження припинити порушувати закон чоловік не реагував. І тому жінка, зафіксувавши порушення на телефон, одразу зателефонувала до Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної поліції та повідомила про цей факт. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу». На даний час проводиться досудове розслідування. Рятувальники вкотре нагадують на тому, що спалювання сухої трави, чагарників, сміття та іншої рослинності заборонено. Внаслідок пожеж вогнем знищується не лише суха рослинність та її залишки, але й насіння і коріння живих рослин, пошкоджуються нижні частини дерев і кущів. Тож, якщо ви виявили пожежу, негайно телефонуйте за номером 101. А якщо помітили особу, причетну до загоряння, викликайте представників поліції за номером 102.